Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я повторно буду готувати лаваш. Я купив лаваш з чорного борошна, вчора я готував з білого, а сьогодні я купив з чорного. Побачимо, що з того вийде, бо з чорного борошна більш такий твердіший виходить лаваш. Ну і вже сьогодні будуть трохи інакші інгредієнти. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Ну ось, я купив ось таку італійську е, тортілу, такий лаваш італійський. Е, і зараз буду пробувати на ньому готувати лаваш. А ви знаєте, що я вам хотів? Я думав, що тут взагалі буде чотири лаваші, а тут тільки два лаваші. Представляєте? І вони такі, ух, такі грубі такі, слухайте. Зараз побачу, як, чи я ще зможу їх закрутити. Е, вчора я не додавав, бо не було такої гірчиці, а сьогодні в мене буде карі манго. Так що будемо бачити, як то буде смакувати з такою гірчицею. Ми нарізаємо перець, стараємося такими великими такими кусочками, ну і тоді буде смачніше.
Бо великому куску рот радується, тому будемо їсти великими кусками.
Так, великому куску е,
Рот радіє.
е, теж таку синю цибулю. Ну, цибуля, до речі, дуже смачна така синя.
І вона є не занадто пекуча.
Так.
Я не звертав увагу, звісно, як вона називається в Польщі, чи кримська, як у нас в Україні, але не знаю, як в Польщі. Подивлюся, вам потім скажу, як вона буде називатися. Назва. І звідки вона, до речі, походить. Мені кажеться, що з Польщі я дивився.
А, а тут взагалі всі овочі, фрукти позначені, звідки вони походять.
Так, край походження овочів, фруктів.
Так.
А до речі, укроп привозять з Ефіопії. То взагалі гарне, з такої країни дальньої привезти укроп.
Так.
Вже щоб в Польщі не було укропу просто.
Ну, напевно, немає своїх тих зимових таких парників, тому, напевно, вони і завозять цей. Але, до речі, поляки дуже зляться, коли немає своїх продуктів, їхнього про, про, того виробника. І ось ми вже нарізали е, перець, цибулю. Зараз будемо нарізати ще е, сир. Е, і будемо робити з іншої ковбаски. Вчора ми робили з однієї, сьогодні ми будемо робити з іншої. Такий лаваш у нас вийде. Не забуваємо ставити лайк та залишати коментар.
Я, до речі, працював.
Візьми ще один лаваш, бо це має бути три лаваші.
Та, та, та. Бачите, тут е, це вже менший лаваш, це вже не є такий е, і більш такий тонший. Це зі вчора, що залишилося. Е, то я... <clears throat>
Ці лаваші намальовано на картинці, якби вони йшли на піцу, таке тісто. Але спробуємо, яке воно вийде на даний момент.
Ну, цей такий більш грубший такий виглядає. Такий от. А до речі, будемо давати, бо вчора теж давали такого помідора, такого в цьому, в банці помідор. Вже так, він дуже, до речі, смачний, такий теж італійський, так? Помідори.
Так, італійські теж.
Дуже смачний.
Був тиждень італійської кухні в Бідрьонці, і ми купили такі от продукти італійські.
Цибулька залишилась. Тут ще будемо давати зараз сир, тільки я ще не встиг приготувати. Ну, це такий швидкий перекус, щоб було швидко.
Тепер мінцюлінцю накладає сир.
Так. Ну,
Нарізаємо такими от пласкими скибцями і
та він і так, він і так в, всередині.
розплавиться. Нема сенсу його терти на терці.
Та немає без сенсу його терти, тому що він розплавиться і то займає більше багато часу. І ось помідорки. Накладаю ось такі от помідорки. Вони вже такими по цей, порізані такими кубиками. От. Ну і вони мають, звісно, свій е, томат, такий свій соус. І накладаю ось такий кетчуп, бачите? Такий ось кетчуп, він дуже е, смачний, правдивий кетчуп. Бо в пляшках таких пластмасових то...
Інший смак має. Цей такий, як томатна паста, бачите?
Та, він дуже такий смачний. І ось я вже зробив, е, його завернув. Е, цей лаваш. До речі, я вам скажу, що з того чорного тіста він не дуже, бо він поламається, бачите, тут. Ну, я, звісно, поставив багато начинки, тому він так поламався. Але нічого, зараз ми загружаємо його в духовку і зменшуємо температуру на двісті градусів. Ой, незручно так.
Зменшив на двісті градусів. От. І будемо його, е, ну, максимум, якщо там багато начинки, ну максимум десять хвилин при розігрітій духовці двісті п'ятдесят градусів. Так що всім рекомендую спробувати швидкісний такий перекус. Кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал.